Хочеш змінити своє життя? Просто ходи. Сьогодні буде мій власний досвід усвідомленої ходьби, що це таке взагалі і для чого це потрібно. Я думаю, ви вже чули про те, що можна ходити із наміром, заземлювати своє бажання, і тоді здійснюються всі мрії. Розповім трошки глибше про цю практику і розповім, як це роблю саме я. Усвідомлена ходьба. Цей інструмент, звісно, дуже класно працює, як і аскези, як і щоденники вдячності, але тут є свої нюанси, і я для себе виділила таку чітку структуру. Перше, що треба зробити під час усвідомленої ходьби, це поставити собі намір. Відчути себе, відчути свої цінності, свої цілі і вибрати якусь одну ціль і поставити намір саме на реалізацію цієї цілі. Ви маєте чітко усвідомлювати, для чого вона вам потрібна, як ця ціль принесе вам користь, і розуміти, що вона має бути екологічною, давати класні результати не лише вам, але і класно екологічно впливати на оточуючих вас людей. Також намір дуже важливо правильно ставити, правильно з точки зору формулювання. Ми завжди ставимо свій намір із нашої дорослої позиції, не дитячої, і без частинки «не». Не можна сказати, я більше не хочу так багато працювати. Як ми вже знаємо, Всесвіт трошки інакше все це чує і дає інший нам зворотній зв'язок. Тож ставимо намір із власної любові до себе, власної цінності, дорослої позиції, без частиночки «не», екологічно має бути для себе та оточуючих. Також я пропоную вам додати те, що ви хочете отримати це найкращим і найлегшим способом. Не квартиру у спадок, коли ваша улюблена там тітонька померла, да, а сама на неї заробити або отримати як подарунок, ну тобто із благої ситуації. Подумайте, будь ласка, над цим. Друге, для мене завжди дуже важливо, треба вивільнити наш мозок, звільнитися від усіх думок. Але для того, щоб звільнитися від думок, ми маємо прокласти собі маршрут. Ми маємо ходити і не думати, куди нам йти, а чи тут звернути, а чи тут повернути. Тобто ви спочатку маєте зрозуміти взагалі, скільки ви хочете пройти сьогодні. Це дистанція у кілометрах, це дистанція на якийсь період часу, чи по крокам, скільки ви хочете пройти кроків, і прокласти собі приблизний маршрут, куди ви ходите. Краще, якщо ви знаєте цей маршрут, ви тоді не будете відволікатися на те, щоб подумати, де звернути, куди йти, і може ви там взагалі десь заблукали.
Коли ви поставили намір, можна почати ходити, і йдіть, і звільнюйте себе від зайвих думок, звільнюйте свій мозок. Треба дуже провітритися, щоб все, що заважає вам, пішло. Якщо будуть приходити якісь зайві думки, просто звільняйтеся від них, відсікайте їх. Мені дуже подобається. З дитинства я ще почула таку фразу від Скарлетт О'Хара, мою улюблену героїню. Вона казала: не буду думати про це сьогодні, подумаю про це завтра. І мені здається, це так класно, коли ти можеш управляти сама своїми думками і казати собі, що зараз це не на часі, не будемо про це думати, зараз я тут ходжу і звільняю свої думки. Наступний момент дуже важливий, це коли ви вже в такому розслабленому стані, коли ви звільнилися від зайвих думок, включайтеся в режим вдячності. Але дякуйте не просто там, тому що я тут, мамі, тату, там, якомусь бізнесу своєму, а відчувайте цю вдячність, відчувайте кожною клітиночкою вашого тіла цю вдячність. Це відчуття, коли ви вдячні Всесвіту, собі, в тотальній довірі знаходитесь усім ситуаціям, які з вами відбуваються, усьому хорошому, поганому, ви всьому вдячні, тому що це все ваше життя, це частина вашого життя. Коли ви відчули цю вдячність кожною клітиночкою, усім своїм серцем, коли ви приймаєте і віддаєте вдячність собі та Всесвіту, перейдіть до наступного етапу це любов. Любов до себе, любов до оточуючих. Побудьте у цьому стані безмежної любові, без обмежень, коли ти просто любиш себе за все, що в тобі є, за всі твої дії, за все твоє бездіяння. Люби оточуючих просто за те, що вони існують у твоєму житті, що вони вчать тебе, іноді через радість, а іноді через біль та образи. Але це твої вчителі у твоєму житті. Коли ти відчуваєш цю тотальну любов до всього, що тебе оточує, в тебе вже інша енергія, в тебе вже частота, на якій ти сяєш, вона підіймається, тебе вже будуть помічати інші люди, в тебе вже будуть відбуватися зовсім інші дії в твоєму житті.
І після того, як ти побув у цьому стані тотальної, безмежної любові, вдячності, тут ще підключається такі відчуття 100% прийняття, прийняття себе і всього, що з тобою відбувається, прийняття оточуючих без обмежень. Візуалізуй свою мрію. Саме візуалізація допомагає нам швидше, знаєте, вона так як дуже швидкий потяг, так фу, і переносить нас до нашої мрії. Але візуалізуй не тільки просто свою мрію, там машину, да? Хочеш машину – сядь за кермо цієї машини, включи собі музичку, переключила передачку, поїхала, дивишся, скільки кілометрів, як ти себе відчуваєш, відкрила віконечко і свій стан. Найголовніше в техніці візуалізації – це завжди наш стан. Запитай себе, що я відчуваю за кермом цієї машини. Якщо в тебе мрія, наприклад, зустріти свого чоловіка і гармонійні відносини, не уявляй його як якогось принца, який прийшов там на білому мерседесі, спас тебе. Уявляй себе поруч з ним. Що ти відчуваєш? Які емоції, які думки, який твій стан? Уявляй собі якісь крутезні моменти, як ви там танцюєте на кухні, готуєте вечерю, або розмовляєте за чашечкою кавою, але при цьому постійно уявляй, яка ти поруч із ним. Якщо в тебе є мрія, наприклад, там купити свою квартиру, звізуалізуй все, що оточує тебе в тій квартирі, як ти проводиш там свої вечори, як ти прокидаєшся, чим ти займаєшся в цій квартирі, які в тебе є емоції та почуття. Тож, зробимо такий невеличкий висновок. Медитативна ходьба класно працює, ходьба з наміром класно працює, але правильно роби кожен із пунктів, щоб це було максимально корисно, щоб ти максимальну вигоду із цього зволікала, треба притримуватися якоїсь структури. Це була моя структура. Ти можеш поділитися у коментарях, якщо ти використовуєш таку практику, як ти це робиш, або якщо тобі сподобались мої рекомендації, чи візьмеш ти їх для реалізації до себе. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, бо це буде мене мотивувати ще більше створювати класного контенту. Підписуйтесь на мої соцмережі і, знаєте, що б ви не робили, робіть це з величезним кайфом для себе. До зустрічі у наступних відео!